Вітання! Сьогодні, занурюємось у такі концепції, на перший погляд різні, але насправді дуже пов'язані. Іда та пінгала.
Так.
Дихання лівою та правою ніздрьою. Інтроверсія, екстраверсія.
Пізнання та дія. Багато всього.
Саме так. Власне, джерелом для нас сьогодні є уривки з тексту «Рівновага життя. Шлях Іди та пінгали». І спробуємо, як би це сказати, розібратися, як розуміння цього всього може допомогти розкрити потенціал – фізичний, розумовий.
Психічний, так? Знаєте, що цікаво? Ці поняття, вони ж давні, тисячі років. Але вони пронизують, геть усе наше буття, від грубого тілесного до найтонших рівнів.
Тобто це не просто якась абстракція.
Зовсім ні. Це ніби міст між фізичним і, скажімо так, духовним.
Добре, давайте тоді почнемо з основ. Для тих, хто, можливо, не так глибоко в темі, Іда та пінгала – це наді. Що це таке?
Потоки. Можна сказати, потоки, канали енергії. Часто їх пов'язують з нервовою системою, але це, знаєте, ширше поняття.
Як їх уявляти?
Символічно, як два струмки. Вони ніби обвивають хребет, починаючи знизу від муладхара чакри.
Зрозуміло. Іда – це лівий потік.
Так, іда – ліва ніздря, парасимпатична система, тобто спокій, відновлення, збереження енергії, внутрішні процеси.
Місяць – інтроверсія, розум.
Саме так. А пінгала – це права сторона, права ніздря, симпатична система, активність, дія, витрата енергії, зовнішнє.
Сонце – екстраверсія, прана, життєва сила.
Точно.
Наче все логічно, але, здається, найцікавіше починається далі. У джерелах наголос на чомусь іншому.
Так, на балансі. Розумієте, справа не лише в тому, щоб знати про іду і пінгалу окремо. Критично важливо їхня рівновага.
Бо якщо її немає,
Буде дисбаланс, надмірна концентрація на чомусь одному, чи то на внутрішньому шляху їди, чи на зовнішньому шляху пінгали, веде до проблем.
до хвороб навіть.
І до хвороб, і до, скажімо, зупинки в розвитку, духовному в тому числі. Шлях пінгали, шлях дії, ним живе більшість. Це зрозуміло, сучасний світ такий.
А шлях Іди – внутрішній.
Шлях психологічного розкриття, пізнання себе. Але й тут є свої пастки. Надмірне захоплення лише ідою може призвести до розвитку якихось сил, але з егоїстичною метою.
Неврози, відрив від реальності.
Саме так. Джерела навіть порівнюють це з шляхом темряви. Або, як в Упанішадах, сліпоча темрява, якщо практикувати тільки від'я, тобто внутрішнє знання.
Або тільки авідія, зовнішню дію, мирські справи. Виходить, ні те, ні інше, окремо не те.
Точно, потрібна рівновага. І ця рівновага, цей центральний шлях – це сушумна наді, канал вздовж хребта між ідою та пінгалою.
Ага, це вже для тих, хто трохи глибше цікавиться. Сушумна активується саме коли іда і пінгала в балансі.
Вважається, що так, і саме в сушумні піднімається кундаліні – символ розширення свідомості.
І тут ми підходимо до хатха-йоги. У джерелах цікаве трактування. Це не просто фізичні вправи, так?
Аж ніяк, дивіться, саме слово. Ха – це місяць, іда, тха – сонце, пінгала.
Тобто хатха – це буквально місяць-сонце, йога балансу.
Саме так. Це система гармонізації цих двох сил на всіх рівнях – тіло, енергія, психіка. Мета – поєднати внутрішнє усвідомлення, оцю іду чи відію, із зовнішньою дією, пінгалою, авідією.
Інтеграція, не відкидання.
Це і є шлях світла, як кажуть джерела.
Цікаво, а чи є якісь конкретні поради, ну, практики, щоб досягти цього балансу? Може, щось для тих, хто вже практикує?
Так, згадуються цілком конкретні речі. Часто їх роблять перед медитацією, якраз для активації сушумни. Наприклад, є така поза пададірасана.
Це щось зі стиском під пахвами.
Так, там тиск використовується, щоб вплинути на те, яка ніздря домінує, і, відповідно, на іду чи пінгалу.
А пранаями – дихальні вправи.
Ну, звісно, найвідоміша, мабуть, Наді Шодхана – почергове дихання. Її пряма мета – очистити і збалансувати ці два канали.
Це багато хто знає, а щось менш відоме.
Є й більш тонкі техніки, ментальні, візуалізація потоків в іді та пінгалі, наприклад, практика іда пінгала шудхі – очищення через увагу.
Тобто інструментарій є – від фізичного до ментального.
Головне, як наголошують джерела, це свідоме прагнення до рівноваги. Гармонійний розвиток – це поєднання внутрішнього спокою і зовнішньої дії, пізнання і вираження.
Не тікати від світу, але й не губитися в ньому.
Саме так.
І на завершення така думка для роздумів. Джерела підкреслюють, що навіть великі мудреці, досягнувши просвітлення, не йшли повністю зі світу. Вони діяли, навчали, допомагали.
Так, це важливий момент.
Тож, можливо, саме пробудження – це не якийсь статичний стан спокою, а радше динамічна рівновага, яка проявляється саме в гармонійній дії у світі. Що думаєте?